Хочу звернутися до вас і попросити бути активними, тому що жива бібліотека, вона передбачає формат зворотнього зв'язку. Не тоді лише, коли говорять живі книги, які є сьогодні у нас в гостях, або коли говорить модератор бібліотеки, яким є я, а мені дуже хочеться почути також і вашу думку. Сьогодні наша тема, вона присвячена питанню алкоголізму і звучить як краще тверезе життя. Зазвичай ми на наших заходах завжди пропонуємо молоді переглянути ряд відео, і сьогоднішню бібліотеку ми також розпочнемо із відео. І далі я хочу почути ваші думки, але перед тим, як це все буде, є отець Степан Ярема, голова Волинського обласного братства тверезості імені Іоанна Кронштадтського Волинської єпархії У П Ц. До речі, братство цими днями відзначило вже свою третю річницю. І дуже класно, що в нашому місті є така організація, бо працюємо ми з ними вже дуже давно. І Тамара Миколаївна Куліш, яка є директором творчо-виробничого об'єднання обмінних і видовищних програм Волинської обласної державної телерадіокомпанії. Тамара Миколаївна сьогодні розповість про той фільм, який, автором якого вона є. І тоді ми ще з вами трошки поспілкуємося. Мене звати Оля, служба сім'ї, дітей та молоді. І хочу ще просто кілька слів сказати. Можливо, хтось уже був на наших заходах. Був хтось у закладі наступного тижня розпочинається вам коротке відео.
Традиція застілля. Вина, коньяк. Ну, це все діти бачать, так? Е, ну, Ну, діти поїдять, собі граються далі. Але бачать, як дорослі вживають спиртні напої, так? Так.
Ніколи в світі. Як, як це може бути так, щоб дитина вживала з батьками спиртне? Мене...
Свята, родинні якісь традиції, сімейне застілля.
Ні, немає такого. Діти не присутствують на такому.
Вона є, на вашу думку?
Знаю про проблему, бо дивимося передачі відповідно.
Вино будь-що. А ще підніміть руку ті, хто спиртне спробував у присут... ну, хто перший раз побачив у присутності батьків, що саме батьки чи ваші родичі інші п'ють вдома пиво, чи якесь вино, чи горілку, ну будь-що. Хто вдома побачив? Практично усі. А хто вважає, що проблема в Україні є все-таки алкоголізму? Хто думає, що проблема є? І всі думають, що не зважаємо на те, які будуть наслідки того, що вони роблять сьогодні. Ми не ставимо собі за мету вас навчити, прочитати вам лекцію.
Друзі, насамперед хочеться сказати, що дійсно братство тверезості виникло в нас на тенетах Волині і свою діяльність просягає на волинській землі. Братство тверезості веде свою діяльність в двох напрямках. Перший напрямок – це допомога тим людям, які вже страждають, тим, тим людям, які опинилися в полоні зеленого змії, які хочуть, які хочуть зцілення, які хочуть жити знову нормально, жити тверезо. І друга, і друга вид діяльності нашого братства – це пропаганда здорового способу життя, це заклик до тверезості.
Так, люди звертаються, люди звертаються і отримують це. Проте вони отримують допомогу не від братчиків, не від священника, а від самого Бога. В Євангелії сказано, що е, пізнайте істину, і істина вас зробить вільною. Тобто, в принципі, коли людина пізнає істину, вона йде до цієї істини, вона отримує зцілення. Йти до істини, це можна сказати, можна порівняти так, от коли великий буревій або великий снігопад, людина йде і хоче дойти до дверей, е, дотягнутися до ручки дверей, але її заважає природа. І ось вона йде і всією своєю силою, навіть використовує свою вагу, ось так нахиляється для того, щоб і бореться із природніми умовами, щоб дійти до ручки, до дверей. І ось коли вона приходить, відкриває, і вона є за дверями, їй вже тепло, вона врятована. Так само і тут людина прикладає зусилля, щоб йти. Але спасіння, саме це тепло, це є сам Господь, сам є Бог, який дарує зцілення. Це по цьому питанні. А мене ще зацікавило, коли ви піднімали руки, хто вживав алкоголь. Я теж. Я не підняв, але я його вживав. От чому людина, чому людина вживає алкоголь, який насамперед, коли вона його пробує, і в принципі він не є такий приємний, але вона його вживає. Я зовсім недавно переглядав відео, і ви, як майбутні педагоги, мабуть, знаєте. Десь в шістдесятих роках було це відео знято, де така була ж аудиторія, і запрошувалися люди, які навчалися на психологічному факультеті. І ось запустили п'ять перших людей, а аудиторія сидить, спостерігає. І ось покажуть фотографію людини. Фотографію людини і людям кажуть, оця людина – це є злочинець, який зробив багато зла в своєму житті, він зараз в в'язниці, що ви можете охарактеризувати про цю людину? І от аудиторії, і на, на очах аудиторії люди відповідають один по одному, так, в нього дуже погані злі очі, от, його видає його, і в принципі сама, саме обличчя, воно є неприємне, і видно, що ця людина, яка є недобра, яка є зла. Ну і продовження ще було довше. Сідають, заходять інші п'ятеро людей, і їм говорять, ця людина зробила, це відома людина, відомий, відомий вчений, який набагато, дуже багато зробив для світу. В принципі, в медицині він відкрив, зробив велике відкриття в медицині, які врятували багато людей. Що ви можете сказати про цю людину? І ось науковці майбутні кажуть, так, цієї людини дуже добрі очі, вони червоні, ця людина працює по ночах. Видно, що вона трудиться і вона втомлена життям, яка дуже багато зробила добра для людини, і це обличчя от сяє такою добротою. Слідуючі п'ять заходять і говорять, це рецидивіст, <clears throat> який вбив, покалічив життя багатьох людей, зараз йому смертна кара, його мають знищити. Що ви думаєте? Ця людина багато п'є, в неї червоні очі. Ніс видає цю людину, бо тому що видно, що це ніс такої людини, яка вживає алкоголь, багато серйозний, взагалі лице таке страшне, життя, по лиці видно, яке життя людини. От, до чого я привів цей приклад, що людина, і часто ми, коли ми з вами стикаємося з З проблемою, навіть самим з алкоголем, як з таким, як пляшка, яка стоїть, і ми думаємо, що це наша з вами власна думка випити це спиртне і при, при, приручитися до нього. Проте це думка, яка нам є населена, це думка, якою, яку ми сприйняли, е, тому що ми соці- соціально-психологічно запрограмувались на те, що ми маємо вживати алкоголь. Навколо ми бачимо, що вживають алкоголь близькі, наші друзі, рідні. Бачимо, як е, дійсно про алкоголь реклам, рекламують відомі спортсмени, і ми думаємо, що це здорово. І ми думаємо, що це наша власна думка, проте це не є власна думка, це є хибна думка, яка є нам спотворена і в наш, в наш мозок, в наш, в наше єство є отак запущена, скажімо так. І от коли людина взнає правду, в принципі, правду про алкоголь, знає те, що алкоголь – це отрута, це яд, алкоголь – це, нарко, це наркотична речовина, яка була Всесвітньою організацією охорони здоров'я визнана. І коли людина це знає, то вона інакше дивиться на це. От, до прикладу, візьмемо пиво, проста пляшка пива. Е, компонент пива – це є хміль. Хміль – це є... Хміль в самі, в собі містить е, речовини, які сприяють виробітку жіночого гормону. Жіночого гормону. От я колись в дитинстві е, чув, я сам з села чув, як мама говорили старші батьки, що от корову там, чи тварини, які є вдома, не можна годувати весь час конюшиною. Чому не можна годувати конюшиною? Через те, що вона не буде мати телят. Ну, я це не розумів. А тепер, коли я читаю, я дивлюсь, що в принципі хміль, конюшина, люцерня, вони на, в одній площині, вони дають стимул вироботку жіночого гормону. І ось коли ця корова все ж, всю весь все літо їсть тільки конюшину, надлишок жіночого гормону, який потрапляє в її організм, він, він не дозволяє нормально функціонувати цій тварині, як тварина, яка має народжувати. Тепер ми перекидаємося на наше пиво. В пляшці пива знаходиться, знаходиться е, виробіток жіночого гормону стільки, скільки потрібно жінці на один день, щоб бути жінкою. В принципі, щоб бути жінкою. Це якась там доля частини цукринки, крохти з цукру. От. І ось коли дівчина випиває бокал пива, в принципі, це стимулює надлишок жіночого гормону, який має бути в організмі. Ми їмо, споживаємо, у нас є відповідні, у нас мозок працює, і ви, дівчата, є дівчата по своїй, по своїй структурі через те, що цей гормон виробляється у вас правильно. І він у вас правильно функціонує. Проте, коли є надлишок цього гормону, починається дисгармонія в організмі. Над е, вустами починають рости вуса. Це надлишок жіночого гормону. Е, далі голос грубіє. Грубіє голос. І ну, це фізично, фізіологічно навіть видно, коли людина багато вживає пива. Але саме гірше це те, що впливає цей гормон на репродуктивну систему. Получається збій. Получається збій в організмі, і велика кількість вживання пива, вона в принципі може призвести до того, що дівчина, яка сидить на пиві, скажімо, кожен день собі там дозволяє пива трошки, Три-чотири роки і цій дівчині грозить безпліддя. Ось цього ми не знаємо. Це від це нам не покажуть по телевізорі, це Кличко вам не розкаже з пляшечкою пива, це вам не скажуть. Тобто ось це, це нав'язування думки. І коли шукає сама людина, коли вона дивиться, розбирається, слідкує, і ось вона вибирає. Тут дівчина правильно вибрала шлях, яка не вживає абсолютно спиртного.